Тож, до самого відео.
Привіт, як звуть вас?
Тетяна Вікторовна.
Серега.
Як давно ви разом?
Да уже год 20.
Ти що, блядь, год за три считаєш? Ми разом 10 років.
Одружені, не одружені?
Такое, что-то непонятное.
У нас є брачний договор, блядь, но він, короче, на будущее это була ошибка.
Туда.
Як ви познайомились? Розкажіть, будь ласка.
Да как, еду по селу, я еще в тот момент курей продавал. <laughs> Смотрю, в городі така срака стоїть, кричу: "Китю, іди сюди!" Вона тут граблями там машет, то все. Я говорю: "Маленькая, что ты, как ты?" Подходит, смотрю, козюля с носа торчит, <laughs> неопрятная, грязная.
Що ти брешеш, блядь?
Кажу: "Поїхали до Києва, я тебе отмию, помию, та будемо жити разом". Ну,
Вініри вже були в той момент, коли ви в городі стояли?
а, это вообще такая история, короче, заработок есть у нас, она орехи щелкает, поэтому вот <laughs> зубами пошло что-то не так, поставили виниры.
Та тихо, ні, я коровою стала. Знаєш, ти брешеш? Ні, вінір я поставила сама. Ти корова ще сидиш, вже цю жувачу, муа, муа. Мікрофон же ж біля нас.
Окей, перші ваші враження одне від одного, коли ви побачились.
Та не дай Бог. Не було.
<laughs> Думаю, что это за бедолага?
Що ти мелиш? Скажи, що я сексі тоді була, була молода, незаймана.
Да какая секси, ты что, гонишь или что? Кто ты? Да там уже было загуло.
Да.
Ты что?
Так?
Перші враження від Сергія, коли ви його побачили.
Ну, мені жалко його стало. Кажу до мами, може в тебе є якісь там вещи віддати, таке щось.
А, говорила, помокрела сразу, а сейчас.
То не базар, нормально скажи.
Сейчас камеру выключат, мы поговорим.
Ну, чесно, цей вайб для мене дуже такий редфлежний. Ну, це прям такі червоні прапорці, я не знаю, чомусь мені від цього всього віє якоюсь пасивною агресією, сподіваюсь, що не активною. Але парадокс в тому, що коментарі дуже різняться під дописом, адже комусь здається, що це от золоті ідеальні стосунки, що це вони на одній хвилі, у них все так класно, а хтось каже, що це дійсно, ну, щось нездорове. Тому перевіримо вас, пишіть коментарі, як ви вважаєте, отаке спілкування в стосунках, чи воно для вас класне, от, чи для вас це є прикладом, чи антиприкладом.